З нами на зв'язку наступний експерт, український військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук. Пане Андрію, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і дякуємо тим, хто зараз боронить Україну. Давайте почнемо з якраз вчорашньої події. Росіяни вдарили по Києву ракетами, які вони називають гіперзвуковими. І, відповідно, спочатку були підозри, що це Циркон чи Онікс. Зараз певною мірою впевнено кажуть, що це все ж таки був Циркон. Судячи з усього, такими ж ракетами ворог регулярно б'є і по Одесі, принаймні Онікси. Я пам'ятаю, як Збройні сили України казали, що це були саме Онікси. Між оголошенням повітряної тривоги вчора і вибухами проходять буквально, пройшло буквально кілька секунд. Ми ці всі, хто в Києві живе, це, на це звернули увагу. Поясніть, будь ласка, що це за ракети і що таке взагалі гіперзвукова зброя?
А перш за все, треба <clears throat> провести таку межу між Оніксами і цирконами. Онікс – це ракета надзвукова, але не гіперзвукова. Циркон позиціонується саме як ракета гіперзвукова. Значить, що таке гіперзвук? Це швидкість більше п'яти махів, тобто більше п'яти швидкостей звуку приблизно, бо число маха, воно є, ну, відносно, воно залежить від густини середовища. Так? В воді буде один показник, в повітрі інший, залежно від розрідженості. Ну, але, щоб не заглиблюватись, п'ять махів – це біля шести тисяч кілометрів за годину або кілометр шістсот метрів за секунду. Тобто приблизно так. Що треба відзначити? Що е, циркон, так само як і Онікс, е, створювались як зброя протикорабельна. Тобто вони орієнтовані на ураження е, малогабаритних порівняно рухомих цілей. Відповідно, це зумовлює наявність достатньо складної, складнішої, ніж у калібрів чи там Х сто один чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять крилатих ракет, системи наведення активної радіолокаційної, що відповідно відображається на ціні цих ракет. Вони, ну, суттєво дорожчі від оці звичайні масові крилаті <clears throat> ракети. Інша річ, що е, ті крилаті ракети, якими б'ють по Україні, ну, за винятком Х двадцять два, вони є дозвуковими, вони відносно легко збиваються. А ось Онікс надзвукова, е, циркон гіперзвукова е, ракета, тобто вони складнувато їх вразити засобами протиповітряної оборони. Е, При цьому е, щодо циркона треба такий нюанс ще відзначити. Про нього дані досить є скупі, Немає навіть якихось офіційних зображень, фотографій цієї ракети, так само і відеопусків такі доволі е, нечіткі. Але е, при цьому, знову-таки, що експерти говорять, що на кінцевій стадії польоту е, циркон сповільнюється десь до швидкості чотири з половиною махи. Тобто він уже на кінцевій стадії польоту формально гіперзвуковим не є, а на такій швидкості здатні збивати ракети, наприклад, зенітний ракетний комплекс САМП-Ті, французький, франко-італійський з ракетами Астер тридцять, бо він використовує кілька типів ракет, а ось Астер тридцять він може ці високошвидкісні надзвукові цілі збивати. Тобто циркон є складною ціллю для ураження, але не є ну, неможливою для ураження. Власне, складність полягає серед іншого і в тому, що у нього дуже малий, як кажуть, підльотний час, так, з Криму до Києва, там десь три з половиною хвилини він летить, чи, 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 чи біля того, і відповідно протиповітряна оборона, е, ну, їй складно відреагувати за такий малий проміжок часу. Це не е, калібр, який там десятки хвилин може знаходитись в повітряному просторі е, України і якого, ну, можна відносно легко відстежити і е, простіше збивати. От, е, з іншого боку, циркон не є зброєю масовою. Він є, він взятий на озброєння лише в січні дві тисячі двадцять третього року. Досі е, відомо про оснащення цими ракетами двох кораблів, надводного корабля і підводного човна Північного флоту. На Чорноморському флоті кораблів з цими ракетами немає. Знову таки, як говорять експерти, їх не можна використовувати з стандартних установок вертикального пуску, з тих, які запускають, власне, з яких запускають калібри. Це потребує переобладнання, да, відповідного. Вочевидь, використовують циркони з Крима, з наземних пускових установок. І тут є два варіанти. Або мобільна пускова установка типу тієї, яка використовується в комплексі «Бастіон-П» для запуску «Оніксів». Автомобіль чотиривісний, важкий, з вертикальним, відповідно, пуском. Або є ще така версія, як на мене, менш ймовірна, що росіяни переобладнали під циркони берегову стаціонарну батарею, так званий об'єкт сто, яка використовувала застарілі крилаті ракети П тридцять п'ять чи три М сорок чотири, от, е, яка дісталася ще від совєтів. Якщо глядачі плюс-мінус мого віку, то вони пригадають фільм «Одиночне плавання», радянський бойовик. Так от у цьому фільмі якраз цей об'єкт сто чи батарея комплексу «Утьос» якраз і фігурувала, вона грала роль американської батареї. Так от є така версія, що росіяни переобладнали цю стаціонарну батарею скельну, власне, під ем, запуск цирконів. Ну, як на мене, це менш ймовірно. Чому? Тому що е, ця батарея, вона має пускові установки для запуску ракет похилою, похилою траєкторією, а ось циркон стартує вертикально. Там треба було б достатньо радикально переробляти оці всі підземні приміщення. Можливо, що росіяни на це пішли, але, як на мене, ще раз підкреслю, це менш ймовірно.
Останніми днями після перерви в сорок чотири дні Росія вже декілька разів проводила масовані обстріли України. І тут два питання. Чому була така пауза? Це Росія накопичувала ракети, і наскільки ще таких масованих обстрілів вистачить цих запасів?
Ну, наскільки вистачить, то треба Арестовича питати або там ще кого. От. Я ризикнув видатися надмірно оптимістичним, але, як на мене, отака пауза пов'язана якраз із необхідністю росіян накопити запас, тобто вони фактично вже свої запаси, можливо, так припускаю, розстріляли і працюють, так би мовити, з коліс. Що хочу підкреслити, що в цих масованих ракетних атаках не використовувались крилаті ракети морського базування «Калібр». Тільки крилаті ракети повітряного базування Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, ну і якби на доповнення до них оце ж сама балістика. От, тобто, можливо, із калібрами в росіян ситуація іще гірша, ніж з крилатими ракетами повітряного базування. Ну от дивіться, що виходить. Півтора місяці, десь сто п'ятдесят, грубо кажучи, засобів ураження крилатих ракет вони зуміли накопичити. От, приблизно можна таким чином екстраполювати от, їхні оці виробничі потужності і можливості завдання ударів по Україні.
Якщо ретроспективно глянути, то дійсно щось останнім часом вони десь раз на три-чотири тижні проводили більш-менш масований обстріл, а так, ну там, точково по Одесі, таке було там по Києву, ми навіть пам'ятаємо, як кінжалом намагалися вдарити. Да, приблизно можна екстраполювати. А тепер давайте про українську зброю дальнього радіусу дії. Я бачив оцінки, оцінки, що з нового року відбулися прильоти практично на всі нафтопереробні заводи європейської частини Росії. Там з оцінки я бачив десять, тринадцять, чотирнадцять об'єктів. Прильоти дуже успішні, удари інколи наносяться по об'єктам за дев'ятсот кілометрів від українського кордону. Є там, було відео, де ми бачимо, що удари відбуваються саме літаками камікадзе, і щиро Радує те, наскільки точно потрапляє цей літак в об'єкт, який, очевидно, було обрано для удару на територію величезного забору. Він, заводу, він може потрапити в башту конкретно. Це дуже круто. А що це за літаки в Україні?
Ну, власне, це <laughs> те, що говорили, якби український шахед. Коли буде український шахед? Ну, от, от маємо, от маємо <coughs> з того, що можна судити, принаймні, зображення цього безпілотника, здається, лють, то він ем, конструктивно ближчий таки не до шахеда, а до Байрактара, так, за загальною, так би мовити, схемою. Але важливо, що він ефективно працює, він несе бойову частину, як кажуть росіяни, масою п'ятдесят кілограмів, чого є цілком достатньо для ураження, ну, власне, ось таких складних об'єктів. Знову таки, що треба відзначити, що для ураження по стаціонарних е, цілях, ну, там достатньо проста система наведення, інерційна в поєднанні із супутниковою навігаційною, от, там навіть радіокерування, ну, не, не, не потрібне, тому що ця ж сама ректифікаційна колона, вона нікуди не подінеться, вона знаходиться в точці з визначеними е, координатами, і, відповідно, ми бачимо, що Україна демонструє можливості достатньо масового застосування такої зброї. Там росіяни заявляли, що там за якусь ніч вони там сорок з чимось так, таких безпілотників е, збили. Причому, ну, можна судити, що цих безпілотників, ну, є кілька принаймні типів. От, і з тих уламків, які там демонструють росіяни, да, можна судити, причому деякі з них достатньо е, примітивної конструкції, ну, але це те, що я е, люблю повторяти, як це гасло е, кіберпанку, е, хай-тек low life, так, тобто досягнення, власне, мінімально доступними засобами високотехнологічних, власне, е, цілей. Це те, що свого часу робили і продовжують робити, наприклад, ті ж самі хуті в Ємені, да, які там крилаті ракети і безпілотники буквально на коліні е, клепають з використанням, звичайно, імпортних комплектуючих. Вочевидь, це навчилися робити, робити і ми, і, ну, як бачимо, як бачимо, достатньо ефективно, враховуючи результати ударів по нафтопереробних заводах чи там по Новочеркаській тепловій електростанції, от з цих найсвіжіших новин, чи спроба удару по Енгельсу, тобто наші безпілотники себе окуповують.
З ракетною програмою в Україні ми маємо надзвичайно потужну ракетобудувальну школу. На території України за часів Радянщини ам, знаходилися заводи з виробництва ракет великої, великого радіусу дії, на весь світ відомі ракети «Сатана». Чи зберегли ми конструкторський потенціал, чи зараз легше будувати літаки «Камікадзе», а не ракети?
Е, не знаю, а якби знав би, то й не сказав би, бо це надто чутлива для наших ворогів інформація. А щодо літаків камікадзе, так, вони, вони реально, вони реально суттєво, суттєво дешевші від е, крилатих ракет на порядок, а то й на два дешевші. Відповідно, їх і можна продукувати достатньо масово, перекриваючи кількістю більшу ймовірність того, що вони можуть бути збиті. Плюс до цього, ну, були ж у нас повідомлення про експерименти, наприклад, безпілотника з пульсуючим повітряно-реактивним двигуном, як це робили ще німці на цих своїх крилатих ракетах чи літаках-снарядах Фау один. От, тобто вже, скажімо так, трошки якісно інший варіант. Ну, а якщо врахувати, що в Україні свого часу вироблялися і, напевно, ці технології збережені малогабаритні турбореактивні двигуни, власне, для тих же самих крилатих ракет, ну, то можливо, можливо, що колись ми побачимо і удари українськими крилатими ракетами. Ну, це суто моє припущення, тобто тут жодною інформацією я не володію, але, ну, логічно воно виглядало саме так.
Якщо чесно, дуже приємно дізнаватися про те, яка зброя є в Україні в момент, коли щось там в Росії палає з цього <laughs> приводу. За війною в Україні зараз уважно слідкують військові з різних країн. Я знаю, що ізраїльтяни приїжджали, в тому числі і в Україну, щоб досліджувати досвід теперішній український. При цьому за ним, за війною слідкують і китайські, і іранські, і американські, і європейські військові. Навіть в публічній сфері з'являються повідомлення, що військові різних країн почали змінювати концепції, стратегії, доктрини закупок і багато-багато чого іншого. Як на вашу думку, війна Росії проти України вплине на розуміння, що таке сучасні бойові дії?
Безперечно, безперечно, ми бачимо зараз, уже зараз дуже значні зміни в планах оснащення, переоснащення Збройних сил провідних країн. Скажімо, американці буквально десь місяць-два тому оголосили про закриття програми створення перспективного розвідувального ударного гелікоптера. Тобто вони, ну, планували створити Гелікоптер, який би поєднував, власне, всі розвідувально-ударні функції, технологічно новий, з високими льотними даними і так далі. І прямо посилаючись на досвід російсько-української війни, вони говорять, що ми мусимо переглянути цю концепцію, бо в сучасних умовах ми ну, не гарантуємо, що поки цей гелікоптер буде введений в стрій і витратять на нього десятки мільярдів доларів, він виявиться спроможним діяти в бойовому просторі, насиченому дроном. Те ж саме, ну, японці от зараз оголосили, вони планують списати повністю свої ударні гелікоптери, бо за сучасних умов їхні функції перебирають на себе дрони. Це ж саме робить Німеччина. Тобто ми навіть на оцих прикладах ми бачимо, як досвід нашої війни, він відображається на програмах озброєнь провідних, провідних країн, тих, на які ми завжди намагалися орієнтуватися. От подивіться, як у них. А тепер вони це ж саме кажуть про нас. Ой, гляньте, а що в Україні робиться? Можливо, нам інвестувати треба не в бойові гелікоптери, умовно кажучи, а у, а у дрони. Так? Тобто відбувається переоцінка способів, засобів ведення війни настільки глибока, якої, ну, не було кілька десятиліть. І оцінити зараз значення тих змін і масштаб тих змін, які відбуваються за результатами, власне, вивчення уроків російсько-української війни, зараз іще достатньо складно, але, ймовірно, через десяток-півтора років військові історики будуть говорити про революцію в військовій справі, яка викликала, викликана була саме російсько-українською війною.
Мені така думка щойно прийшла в голову. Очевидно, це одна з неочевидних причин, за якою в тому числі і європейські виробники зброї приходять в Україну і будуть співпрацювати з українськими виробниками через те, що ми зараз маємо щось таке, чого в них немає.
Це, це безперечно, це безперечно, тому що, скажімо так, будь-яка техніка, яка пройде перевірку боєм, вона продаватися буде краще.
Надзвичайний досвід.
От. І тут є певний зворотній ефект. От. Чи є в мене така теорія, що, можливо, німці не дають нам таурусів тільки тому, що вони розуміють, що на тлі Storm Shadow чи Скелпів їхні ракети виглядатимуть бліденько. От. Це якби обернений результат, да, того, про що ми говорили, так, що може бути антиреклама. От, можливо, можливо таке.
Да, у нас є надзвичайний приклад, це...
От, тобто, в будь-якому разі, в будь-якому разі, так, ми зараз використовуємо, <coughs> перепрошую, як кажуть, зоопарк різноманітної техніки, західного походження, власної техніки, так, ті ж самі САУ Богдана, ми бачимо, вони, вони випускаються, так, якась певна кількість їх робиться. От, і е, накопичується досвід їхнього застосування, вносяться відповідні зміни, да, розвиваються нові види озброєнь, як ті ж самі дрони і протидронові системи. От, і це все еволюціонує, розвивається, робляться з нього висновки.
Да, ми бачили вже одну армію, другу армію у світі, яка на папері чи в піарі виглядала набагато краще, ніж виявилося насправді.
Насправді. Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти. Зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код. Тож, пройшовши за посиланням, ви можете оформити спонсорство всього сто гривень на місяць або три долари на місяць, якщо дивитесь нас за кордоном. Також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.